Что это? Комиссия. Закрытая, открытая. Заседание.
Да, это комиссия.
Это комиссия, созданная по решению.
Ну, по решению, устному по решению. Отрабатываем ваше звернення.
То есть есть какое-то устное распоряжение главы администрации?
Есть доручення голови
Чудово.
Разобраться с вопросом.
Овідіопольської райдержадміністрації.
Чудово, створена комісія.
Да.
Протокол ведется?
Ну, как ведется? Мы сейчас сделаем акт.
Кто голова комиссии?
Значит, будет оформлен акт комиссии.
Акт, да.
А, актом.
Вот.
Какой-то секретарь, наверное, был у нас тут.
Давайте мы сами определимся, хорошо, с порядком
Сергей.
Не, я не давлю, просто уже была одна комиссия.
ведения работы. Поэтому давайте немножко посидите, я ознакомлюсь, и потом мы будем что-то говорить.
Хорошо.
Хорошо. Знаешь? Так давайте сразу, что забудем сейчас. Мы пойдем туда, потом сюда.
Вы только не забудьте, потому что они ждут.
Мы с Юсиповки приехали в Новоградовку, мы потом с Юсиповки переехали в Новоградовку с комиссией, только началась комиссия.
Так, в принципе, вопрос понятен. Вот адрес, который вы указали, Різдвяна 5, это житловий будинок.
Я говорю, с Юсиповки приехали.
Так.
Так? Каким образом там осуществлялось водоснабжение?
Давно построены. Моя фамилия Гордышев Сергей Игоревич. Я проживаю.
Значит, Сергей Игоревич, есть?
Можем познакомиться?
Значит, я Голиков Юрий Георгиевич, исполняющий обязанности отдела коммунального хозяйства Департамента развития инфраструктуры областной государственной администрации.
Меня пригласил Николай Степанович Наумов Георгиевич, дабы я принял участие в заседании этой комиссии.
Юрій.
То есть у вас вновь построенный будинок, так?
Так, можна ще питання?
Давайте сначала.
Поки ми не перейшли до суті. Справа в тому, що комісії вже засідали. Микола Степанович може це підтвердити. Потім жодних кінців по цій комісії не зайшло. Чому я запитав, що це, хто тут присутній? Нехай озвучить, хто присутній, на якій підставі.
Значит, кто присутній, будет отражено в акте. Копия акта будет выдана вам на руки. Там будет написано, кто присутній, что говорили и что решили.
Ну, а ви, як голова адміністрації, згодні з присутнім складом комісії?
Она будет выдана сейчас.
Згоден.
А якщо у мене якісь є питання, я можу їх озвучити до складу комісії?
Можна, чого ж ні?
Значит, вы можете даже свое особое мнение будете записать в акт.
Чудово. Віталій, голова комісії, я так розумію, голова? Чи це не обов'язково?
Сергей Игоревич, мы приехали разобраться в вашем зверненні.
Хто акт буде складати?
Мы будем складать комиссия.
Комісія.
А комиссия будет складаться у сегодняшнего коллектива, который здесь присутній.
Можна озвучити, хто тут присутній з відповідними.
Присутній. Сільський голова Болденков, начальник відділу житлово-комунального господарства, інфраструктури та туризму Наумов Микола Степанович,
Так. Питань немає. Так. З усією повагою.
начальник відділу,
Вже знаю, з усією повагою.
да, головний спеціаліст того ж відділу, Попелиш, голова ГО «Нойбург», ее подкрепление, секретарь,
Без питань. Організація, яка здійснює водопостачання.
Директор коммунального предприятия.
директор коммунального предприятия. Что еще нужно вам?
У мене питання, підкріплення я з собою не брав.
Яке питання?
Я вважаю недоцільним присутність тут багатьох представників ГО «Нойбур».
Яке питання?
Вистачить голови.
Ні, доцільно.
Значит, то, что вы вважаете, это я понимаю.
Я свою думку висловив, а комісія нехай розгляне. Я ж так розумію, хто члени комісії? Я являюсь членом комісії
Если этих людей
Громадська
чи ні?
Нет, вы не являетесь,
організація в количестве трех человек,
А хто члени?
вы являетесь заявником.
О.
Членом комиссии вы быть не можете.
ГО «Нойбур» являється членом комісії?
вона как сторона,
Я теж сторона.
Они запрошены.
апеллирующая к вашему зверненню, запрошена.
Я теж сторона. От хто члени комісії, хто підписувати буде цей акт?
Так, ну, Сергей Игоревич, или мы разбираемся, или не разбираемся. Что вы начинаете?
Вибачте, ну вже була комісія.
Зачем? Все, прекратили.
Секундочку. Вам нужна вода или вы решили
Разговор.
Мені потрібна вода.
поиграться в бюрократию? Давайте я поиграю сейчас в бюрократию. У меня это выйдет лучше. Поэтому давайте мы розглянемо ваше звернення по суті. Не формально, а по суті.
Добре, давайте спробуємо. Якщо завтра знов бюрократичні перепони не дадуть можливості реалізувати, я не ставлю умови.
Вот. Значит, не нужно мне ставить никаких условий. Хорошо? Значит, я ознакомился с вашим зверненням.
Вам.
Вам як? На державній мові чи на російській можна?
Як вам буде зручно?
О,
Ви, як вам буде зручно? Голова, якщо не важко, нехай спілкується згідно закону державного.
мені зручно і так, і так, я володію досконало і тою, і тою мовою.
Як вам буде зручно?
О.
Так от, у вас новострой, Різдвяна 5, так?
Так, так.
Є акт вводу житлового будинку в експлуатацію?
Ні.
Нема. А, шановний,
Немає.
А він будується.
якщо він будується, то, вибачте, ну, ви взагалі маєте право підведення води і до того будинку, що будується. Проте у вас повинен бути заключений договір з відповідною організацією. Договір у вас є?
Ні.
Значить, згідно постанови...
Не, ну давай начнем с того, что...
Ні, я можу потім поставити питання, а чому немає договору?
Давайте мы начнем с того, что раз он получил земельный участок, он получил дозвіл на будівництво, он должен получить технические условия. Вы получили технические условия?
Так.
Технические условия, покажите.
Це рішення дати згоду на початок будівництва. На підставі цього рішення було організовано, отримано, розроблено проєкт.
Та ні, технічні умови.
Я даю все.
Не нужно проект.
Проєкт.
Технічні умови.
ДАБК, повідомлення про початок виконання будівельних робіт,
Технічні умови.
Технічні умови, ви розумієте?
технічні умови.
Я на державній мові вже нет.
Технічні умови державної мови.
Я могу на французской с вами говорить.
Та я вас вислухаю, жодних питань.
Пожалуйста. Ви видавали технічні умови чи хто?
Там написано, ні, це було видано попереднім складом.
Ну, це попередній голова.
Скубій, голова сільської ради.
Я зрозумів. Значить,
Попередній скликання.
я так вважаю, що технічні умови вимагають коригування.
Можливо.
Тому що тут не вказано, звідкіля йому брати воду.
Від існуючих.
Можна я?
То есть откуда конкретно?
Номер скважины.
Нет, тут даже не номер скважины имеет речь. То есть то ли ему самому бурить скважину.
Там написано від існуючих.
Ні, тут написано від існуючої мережі водопостачання на відстані 300 метрів від ділянки.
Бурить отпадает.
Это его, наверное, это неправильно.
Бурить отпадает.
То есть,
Ну, тут можно, конечно, посмотреть містобудівне обґрунтування, там, наверное, нарисовано этот.
да.
Вот. Мову предложить комісія. Це земельна ділянка, про яку йде мова. Ось вона. Це 300 метрів. Це відстань до точки підключення. Це дві інші скважини. Відповідно розміру.
Готові
Я вже не кажу про те, що тут немає можливості пройти.
Зрозуміло. Ви Заяву писали голові Нойбурга на підключення.
Ні. Ні.
А як без заяви вас підключать без вашої? Без вашої заяви це ваше волевиявлення.
Значить, я звернувся, я поясню. Я звернувся до голови сільської ради. Голова сільської ради мені відповів. Я даю тобі згідно містобудівної документації, я тобі даю так, як було написано в затвердженні містобудівної документації від існуючих і відстань. Це є містобудівне обґрунтування, воно знаходиться в архітектурі. Можна я закінчу? Він згідно цього видав мені технічні умови. Після цього я звернувся до директора комунального підприємства і сказав: будь ласка, я хочу укласти договір і бути забезпеченим водою. Директор комунального підприємства мені відповів: наше комунальне підприємство не здійснює водопостачання на вказаній території. А хто здійснює? Не знаю. Чув, що це здійснює начебто Нойбург, але не знаю, офіційно я тобі такої відповіді не надаю. Я комунальне підприємство. Я звернувся в адміністрацію. У вас є таке підприємство, яке здійснює водопостачання ГО Нойбург? Ні, відсутнє, не значиться. Після цього я звернувся до деяких членів ГО Нойбург, не до Попілиш. Потім і до Попілиш, коли мені сказали. Мені сказали, жодних питань, перепідключайся. Я здійснив підключення. На цей час голова ГО Нойбург Попілиш Людмила Андріївна на час підключення сказала, у нас є певний порядок підключення, який ти повинен сплатити певні кошти на розвиток цієї системи. Сказав, жодних питань. На той час я виконав ряд робіт: зачищення колодязів, встановлення пожежного крану, який там повинен бути встановлений, а його там не було.
При чому тут пожежний кран?
Ні, ну виконав він.
Понятно. Документы есть?
Он делал для себя это.
Документы.
Документи на що?
Ну, во-первых, вот то, что вам сказали.
Немає документів. З моїх слів.
Нет, с ваших слов слово к делу не пришьешь. То есть, если вы оплачивали какие-то услуги, то есть вам ГО Нойбург должно было дать какую-то бумагу на сплату послуг на відповідний рахунок.
А яким чином ГО громадське об'єднання може дати якийсь рахунок? Вони
Громадське об'єднання надає послуги відповідно до закону. У них є ліцензія.
але не платні. Але не платні.
Хто вам сказав? Якщо це не платні послуги, то у них ліцензії не було.
Обласна адміністрація. Це мені Апанасенко сказав.
Ребята, хоть один документ дайте.
Сейчас, подождите. Да, давайте договорите, Юрий Георгиевич.
Сказал тот, сказал тот, сказал тот. Документ.
Пусть он закончит свое высказывание.
Ну, я хочу закінчити. Так.
Давайте.
Тобто, таким чином я підключився, оскільки було розпочато будівництво, і я через деякий час вже фактично проживав в цьому будинку. Оскільки треба було охороняти, є цілий ряд заяв до органів внутрішніх справ про крадіжки з земельної ділянки. Я змушений там був перебувати, тобто жити. Це було здійснено восени, вже можна сказати, глибокою осінню 2010 року. Згодом з'явились декілька заяв від ГО «Нойбург» на начебто мої неправомірні дії. Був розгляд, була і комісія тут в цих стінах. Мені було запропоновано сплачувати за воду. Я сказав, з самого першого дня жодних питань від мене стосовно сплати за воду не було і бути не може. Я готовий сплачувати за воду. На комісії, Микола Степанович підтвердить, на комісії Віталій Геннадійович, я сказав, я готовий тут, зараз сплатити. Будь ласка, скажіть, скільки і яким чином мені це зробити. На що Попілиш? Я мені почекати, чи ви можете паралельно.
Ні-ні, будь ласка, я
Угу. На що Попілиш відповіла:
все чую.
Начало, вот это начало.
деньги мы у вас не возьмем, потому что если мы деньги возьмем, мы потом вас не отрежем. А мы вас отрежем в любом случае. Вода наша, скважина наша. Я декілька разів задавав ці питання, в тому числі голові сільської ради. Був інформаційний запит, чи власністю якої особи, фізичної чи юридичної, є вказана система водопостачання. Мені було надано відповідь, що власник ГО «Нойбург», але документів, які підтверджують це, відсутні. Таким чином, я обґрунтовано вирішую, що я не можу, я повинен укласти договір з власником мережі або за його дорученням з організацією, яка здійснює користування цією системою. Наявність ліцензій, дозвілу на спецводокористування, це, звичайно, все добре, але власника система не має. Це власність, слухаю, ліцензія ГО «Нойбург». Що? Де там писано, що вона власник цих мереж?
Значить, ей обладміністрації, подпись голови обладміністрації,
Так, про що вона свідчить?
делегировано право на надання послуг з централізованого водопостачання.
Чудово. В якому році?
10-й год, на 5 лет выдается. Действительно, да, до 15 года.
31 грудня, після того, як я вже був підключений, авралом робили всі документи.
Так это продление.
Это продление.
Это продление лицензии.
Продление, Гордышев.
Це не продовження, тому що не було. І чому мені тоді?
Секундочку, шановний.
А откуда вы знаете?
Що, а тому що я знаю.
Значить, мій відділ займається видачею ліцензій. От.
Так.
І це було продовження ліцензії. Ліцензія видається на 5 років, не безтерміново, а на 5 років.
Точно так же, как разрешение на спецводопользование.
Якщо б у них не було ліцензії, вони б сплатили штраф приблизно від 60 тисяч гривень до 1,5 мільйону.
А чому ж вони не фігурують в обласній в райдержадміністрації як організація, що здійснює водопостачання?
И спецводопользование мы с самого начала делали.
Чому вони якось під законом це роблять?
Значить, це питання, вони роблять це згідно закону, кстати, потому що якщо б не було закону, якщо б вони не дотримувались ліцензійних умов, їм би ніхто не видав ліцензію.
Тоді, будь ласка, задайте питання голові Нойбург, скільки укладено договорів на водопостачання?
Значить, я буду задавати їй ті питання, які вважаю за потрібне.
Я вас прошу, я вас прошу, а не вимагаю.
А якщо ви хочете задати питання, задайте самостійно.
Можна я задам? Скільки укладено договорів з громадянами на здійснення водопостачання?
Ні одного.
А у нас не договора, у нас общественная
Пару слов.
И
организация.
Сколько
тарифа нет.
Почему?
договоров
У нас общественная организация.
Со всеми.
Здесь немножко есть.
Значит, если вы обеспечиваете централизованное
Мы согласовывали.
Секундочку.
водопостачание, вы обязаны иметь.
Значит, согласно постановлению Кабинета министров, надання послуг з централізованого водопостачання, водовідведення здійснюється виключно відповідно до договорів. Есть там приложение постановы Кабинета министров типовой договор. То есть ограничений государственная, негосударственная, общественная организация постановление Кабинета министров не предусматривает.
Что не предусматривает?
Без договоров. То есть виключно згідно з договорами і затвердженими тарифами.
И за тариф.
Хорошо. Но до сих пор, вот до сегодняшнего дня нам об этом никто не говорил. Уже 12 лет.
Ну, не надо, я Платоныч говорил уже 3 года или 4.
Значит, но незнание закона,
На комісії. Та на
Что вы?
значит,
У нас
комісії на минулій все це
ну что,
согласованный
говорили.
секундочку,
договор.
У нас есть договор.
незнание закона, оно
Нет. Но чем?
У нас есть договор.
не освобождает.
Я привозила вам, Николай Степанович.
Договор про что?
С кем?
С
У вас
Договора.
этим шефером, помните?
сколько присадибных ділянок?
С водокористувачами.
40 или 50?
У нас 42.
Да, есть.
42
Расписано все.
Есть со всеми.
користувача на сегодняшний день получают воду
А где они, эти договора?
Ну, я не принесла сюда.
незаконно, скажем так.
У меня дома они. Я вот что пакет документов принесла, то принесла.
То есть, оказывается, есть
А договора со
Ну,
Да
всеми есть.
договора.
нет, нет договоров.
значит, есть. Я просто, может быть, не в курсе. Я работала.
Я вам привозила, помните, Романовская писала жалобу?
Что вы привозили? Я еще раз говорю, что вы привозили?
Так договор приносила на водопостачание с этими, ну, с жителями.
Какой договор? Не привозили.
З кожним заключається особисто, з кожним.
Ну, подождите, хорошо. Допустим, сейчас вы вывели у нас вот это.
Нет, это не допустим, это документ.
Чем это чревато?
У нас есть
Не, подождите.
Значит, это по чреватости...
Мы не говорим о чреватости, не проверяем ваши нормы. Мы говорим сегодня о жалобе
Ну вот именно,
Да.
Гордышева.
По
правильно.
Что вы...
чреватости я вам расскажу отдельно.
Не есть у нас договора.
Если мы начнем сейчас проверять, то совсем будет по-другому это.
Интересная бумага.
Есть договора.
Исправим.
Ну, так исправить. Это уже будет поздно исправлять.
Да он есть уже.
Сначала заплатите штраф, а потом будете говорить.
Я же на Романовскую привозила вам, Николай Степанович.
Какой штраф? Зачем ждать?
Так, Людмила Геннадьевна, давайте мы будем по сути этого звернення.
Секундочку. Да, мы сейчас разбираемся с зверненням нашего заявителя. Вот. Значит, вам нужна вода, так?
Так.
Вот. Для того, чтобы у вас
У мене малолітня дитина. Не так мені, як дитині.
была вода, для того, чтобы у вас була вода, по-перше, ви повинні письмово звернутись до того підприємства, яке
Звернувся.
Сейчас, сейчас.
здійснює водопостачання.
Звернувся.
Юрий Георгиевич, можно я перебью?
Кому? Он не здійснює водопостачання.
В
Да.
Значит, на эту тему это уже длится 3 года.
присутності,
У нас было совещание в этом же кабинете.
Где мы пишем?
А он не стал смотреть.
И этот вопрос мы уже ставили.
Нет, не нет.
Пожалуйста, выдайте технические условия новые.
Вот он.
Попылыч. Он написал тут же заявление, написал это дело, зафиксировали это дело. По сей день технические условия не дали. Мало того, категорически против того, чтобы он вообще подключался туда.
в принципі,
Тут вопрос не в этом дело. Тут можно вопрос решить в течение 2 минут.
Нет, давайте я вам с самого начала расскажу.
2 минут. Но тут вопрос совсем
Теперь вы меня послушайте
Почему вы нам
по-другому.
немножко, так дело не пойдет.
слова не даете ввести человека в курс дела?
Послушайте меня немножко.
Почему вы так?
Но слушаем вас.
В 2005 августа 2010 года прихожу я на скважину, на свою, там выкопаны траншеи, к колодцу, к ШРП, ко всему. Что такое? Не пойму. Что это такое? Пришла домой.
на свою скважину.
Тихо.
Пришла домой и звоню, что это такое? А никто ничего не знает. Хорошо. Приходит потом Скуби ко мне, с ним вместе. Идемте канализацию проверим, идемте. Туда, сюда. У вас лицензия есть на канализацию? На канализацию у нас лицензии нету, потому что мы обслуживаем только свой поселок. У вас вот это есть, у вас вот это есть. Я говорю, Скуби, кто это такой? Кто это такой? Он пришел как проверяющий, никак. Не как просить, проверяющий он пришел. Значит, потом вот здесь канализация у нас проходит, и труба идет, и эти гаражи сделали прям близко к этому. И я думала, что они точно на трубе проложили гаражи. Я потом проверять опять. Приехала проверка, мы выкопали там, наверное, метр от гаражи построили метр от трубы. И опять он.
Как черт из табакерки. Потом, значит, подходит ко мне и говорит, я вместе со Скубием, не перебивай, я тебя не перебивала.
Я прошу когось, хто тут має якісь повноваження, і зробити їй зауваження.
Ну мы вас слушали, Сергей Николаевич.
Ну я її не обзивав чортом, хоча міг.
Вместе со Скубием подходит. Я тебя не перебивала. И говорит, я хочу подключиться к вашей воде. Я говорю, зачем вы это сделали? Хочу подключиться к вашей воде. Не говорит, можно или нет. Я говорю, Гордышев, я одна это не решаю. Решает общее собрание. Напишешь заявление, придешь, и собрание разберет, дать тебе воду или не дать. Пятого, шестого был разговор. Седьмого он самовольно подключился. Колодец открыл, все там заглушки убрал, все подключился. Мы потом собрали собрание. Гордышев, почему ты так делаешь? Хоть дадите вы или не дадите вы, я все равно подключусь. Я гражданин
Брехня.
Да дайте ж выслушать, ну.
Украины.
Брехня.
Подожди, я тебя не перебивала. Я, говорю, гражданин Украины, все равно я подключусь. И вот с тех пор, сколько мы его не просим, он даже, вы для меня никто. У вас нет ни документов, хотя у нас все документы, весь пакет документов. И договора, между прочим, с жителями тоже есть.
Но я, может быть, не владела этой ситуацией.
Вот я вас вел, можно после этого человеку, да.
Уже расписаны все. Все же расписаны.
Потом Наумов приехал на встречу.
Да, есть, есть.
Заставил его написать, он не хотел писать нам заявление, чтобы дали тех условия.
Я не хотел.
Мы
Сейчас скажем.
Давайте мы послушаем.
Ну ты.
ему ответили, вот он ответ, что решением общего собрания, так как вы не этот, это можно ему дать?
У нас общественная организация.
Вот мы ему ответили вот это вот, на его тех условия, не этот.
И подписи сзади.
Все люди подписались.
Там сзади подписи всего поселка.
Только почему-то я говорил, с этими людьми они отказываются от этого.
Все люди подписались. Ну вы говорили
Ну, не надо, это
Нет,
словами.
балаган.
значит, то, что вы говорили, я еще раз повторяю, что вот эта бумага, причем на ней стоит даже печать, ее можно даже причислить в некотором образе к документам.
И подписи сзади.
Ваши слова, вот, то есть это люди подписались, можете провести графологическую экспертизу.
Но у меня есть только, у меня есть один документ.
Вот.
И я подключился.
Значит, эти техусловия не предусматривают ваше подключение к конкретной артезианской скважине.
Я их не выдавал. Но на 300 метров другой нет. Если было бы 5, вопросов нет.
Можно добавить. Я заместитель председателя ОНО.
Поэтому я говорю, что это требует корректировки тех условий.
Разрешите, я добавлю?
Я сдал заяву на корректировку.
Почему? Почему мы сейчас...
Вы правильно сказали, он и написал. Но они же, видишь, что сделали? Они написали, что нет, мы не подключим через
В принципе.
Правильно сделали.
громадскую организацию.
Мы. Вы зачем
Разрешите добавить?
Подождите, давайте мы вас отрежем и скажем, правильно сделали, вы тоже не будете пользоваться водой.
заступать? Я имею право.
Разрешите.
Значит, каждый гражданин имеет право пользоваться водоснабжением.
Я имею право.
Стирай.
Это мое право,
Я имею право.
Разрешите добавить?
понимаете?
Он не имеет, а я имею.
Значит, дорогой товарищ, а теперь
А
Вот так.
объясняю вам.
что это вы имеете, а он не имеет?
Согласно закону Украины, вот,
Ну, что это за разговор?
Верните мне мое имущество.
что одни... Секундочку, а теперь я.
Ну, можно 2,5 года он ни одной копейки не
Верните мне мое имущество.
Значит, все успокоились.
платит.
Присядьте, пожалуйста.
Пожалуйста, не кричите и не указывайте мне. Дайте мне мою камеру.
Пожалуйста, пожалуйста, присядьте.
Я не собираюсь садиться. Я не подчиняюсь вам.
Вы мне можете не подчиняться, вы обязаны подчиняться законам Украины.
Я